Макс Гюх, і сьогодні ми будемо грати Майнкрафт виживання, яке називається Один блок. І коли я записував відео, ну, починав записувати відео, то в мене все було добре, але в один момент е, мій е, записувач відео перестав працювати. І те відео, то, що я записав, ну там десь приблизно п'ять хвилин записував, то воно просто не збереглось. І за цей час я, ну, у мене появилася така грибна корова. І, в принципі, такі речі. І мені ще попався такий сундук, в якому було відро води і багато хлібчика. Так. І, до речі, наступила ніч уже серед. Так, добуваємо наші блоки далі. Так, дерево. Я не розумію, коли вже почнеться тоді, коли буде камінь мені попадатися. Я вже дуже довго добуваю це. І от я виживання один блок ще не проходив. От я е, коли знімав, от вчора була неділя, так? І я вчора знімав. От. І я перший раз іграв цей режим. І якщо я щось не так роблю, то не говорять, що я там не вмію грати. Я просто тільки перший раз. Ага, і е, хто дивився, то в мене було таке відео, там, де е, я, ну, знімав Майнкрафт виживання. Ну, звичайний світ. Так, е, ось. І е, коли я почав е, друге відео записувати, то в мене щось там також з зйомками. Ну, я, напевно, буду робити нову виживанку. Ну, виживання нове. Бо там та вже все. Я буду е, видаляти там той світ, але відео не буду, напевно, видаляти. Бо там вже більше ста переглядів. Ще одна грибна корова. Як мені сьогодні везе. Добре, давай заходь. Давай, заходь, заходь, заходь. Добре, тепер годуємо вас двох. І другу. Так. Досвід ми отримали. І у нас ще одна грибна корова. Так. Грибні корови вже почали розмножуватися.
Так, поки ми продовжуємо наше виживання. А коли вже день? А, вже ж скоро день. Ну, логічно, що там не буде сонця поки що. Ну, чекаємо на нього. Так. Ще одна грибна корова. Ви серйозно? Ще одна грибна корова. Мені вже за сьогодні третя грибна корова попадається. Що? Та ну, я не вірю. Я не вірю. Я не вірю, як таке може бути? Еу. Ну, що це насправді так буває, то я просто не знав. Я перший раз в цей режим граю. Як я вже казав. Так. Курочка! Ні, мені сьогодні дуже, ну, дуже багато, ну, дуже так добре везе. Цікаво. Воно буде реагувати на сімочки кавуна. Хм. Зараз і перевіримо. Так, беремо сімечки. Будеш реагувати на мене? <gasps> Так, вона йде. Її можна погодувати. Та ну, я перший раз таке бачу. Так, ну явно треба розширювати. Поки починається день, ми розширюємо. Я не то поставив. М-м-м. Нічого, так. Знизу теж треба, бо я буду продовжувати. Так, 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 так. Ламаємо ці блоки, щоб місця було більше. Ну і тут також треба. Так. В принципі, є вже місце. Ще розширюємо. Чому ви не можете пройти?
Тут вже багато місця. Треба розширювати свій острів. Землі поставив. Не зрозуміло. Так. І хто не дивився мою першу серію виживання, обов'язково подивіться. Вона вийшла дуже цікава. Ага, я поставив тут. Тут, бо цей блок позначив блок, який одного. Далі. Так. Чому мені саджанець не падає? Я не розумію. Поки що нам, в принципі, ще одна грибна корова попалась. Клас. Заганяємо тебе у наш, так сказати, загончик. Ну, хто хоче їсти, ти хочеш. Ти хочеш. Ти хочеш. Угу. Що це тільки що сталося? Я не зрозумів. Де моя пшениця? Мене що, корова вкрала з руки пшеницю? Напишіть в коментарях, чи таке можливо. Я не розумію. Так. Тебе можна погодувати? Так. Тебе можна? Так. Я так бачу, тут у мене дуже багато грибних коров буде. Хоча я в реальному житті не люблю гриби. До чого тут це? Овечка! Ура! Йди сюди. І падай. Добре. Годуємо вас. Так, овечка, йди сюди. Годуємо тебе. Годуємо тебе. І в нас нова овечка. Я сказав, нова овечка.
Нова овечка. Так, нова овечка. Я йду вбити одну. А ні, тут дуже багато тварин. Що мені робити? Хай буде, хай буде, підростає. Так, а поки що ламаємо береза. Ну, коли у мене щось появиться класне, то я відновлю відео, поки що я ставлю на паузу. А мені сундук попався. Ну, таке собі. Могло бути і краще, але все одно. Щось краще, краще за нічого. <gasps> Курятко! Ну, не курятку, а курка. Так, знову беремо насіння наше. Іди сюди, іди сюди. Я не думав, що курка і на інші насіння теж реагує. Так, давай, курочка. Ой, мені ж треба дві. Два. Дві сямочки. Перероблюємо на всякий випадок чотири. Так. Курка перша, курка друга. Зараз буде курятко. Є курятко. І майже третій досвід. Так, далі ламаємо блоки. Ну, я знову ставлю, думаю, на паузу. Мені попалась корова. Ура! Заганяємо її. Це вже моя друга корова, але перша вона впала. Знову ж таки, говорю вам подивитися минулу серію. Там багато чого було такого, що пов'язано з тою серією. Не буду вам говорити, що там сталося з коровою. Думаю, багато хто вже догадується. А ми поки що далі ламаємо. Ну, логіка Майнкрафта ламають кнопку на землю.
І ще один такий сундук. Ще одна овечка. Думаю, її треба вбити, бо в мене вже і так є овечка. Вбиваємо. Так. Одна шерсть. Це теж, це теж добре. Друга тварина поспіль. Так, я починаю вірити у велику справедливість. Є мінус і плюс. Плюс дерево виросло, мінус те, що я з тваринами. Так, зараз треба взяти пшеницю, виманити всіх корів. І тепер швидко ось так от. Отак і так. Є! Та ну, я вийшов. І дерево виросло. Клас. Так, зламаємо тут листя. Саджанець мені може і сундука потрапити. Але все одно саджанець мені треба. Так. Саджанець. Другий вроді. Чи перший? Мені здавалося, що ще до мене один саджанець падав. Добре, скоро ніч. Буде наступне. Ну, я постараюся у цій е, серії дійти до каменю, але, напевно, ні. Це буде дуже довго. Дойду до каменя я вже, напевно, в наступній серії. І свинка! Ура! У мене є морква. Зараз з неї ми її заведемо. Так. І обережно. Тепер. Угу, де свинка наша? Ага, отут наша свинка. Свинка раз. І Свинка два. Так. Отримуємо досвід. І дуже стало темно. Я не знаю, чи вам щось видно. Мені от зараз нічого не видно. Так, я зламав цей блок, правильно. Так. Цей так. Ну, я нічого взагалі не. Так, стаємо ось так, щоб. Так. Овечка! Ура! В тій серії то тварин в мене появилось. Навіть не дуже, а дуже-дуже багато. Овечка, ну як тобі не зрозуміло? Йди сюди. А? Ну зато овечка зайшла. Так. І скоренько. Я не бачу клітки. Еу. Ага, клітка отут. Тут свиня йде. Туди, значить. Відкриваємо. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні. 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 Закриваємо. Як мені вибрати? Ламаємо тут землю. Це зламаємо. Угу, бачу. Ой. Скільки проблем. Усе, дайте мені десь. Ну, хоч би так. Ой, який молодець. Ой, які молодці. Свинка, йди сюди. Йди сюди, свинка.
Так, та падай уже. Добре, ще десь є тварини. Ні, нема. Напевно, всі інші попадали. Ну, курочка, напевно, впала. Так, треба розширювати трохи цей загон їхній. Але, але, це буде уже в іншій серії. Дякую вам за перегляд цього відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. А поки що всім до побачення.